На долю не жаліюсь я. Для чого? Хіба словами зміниш її зміст? Я дякую за все, що маю, Богу. Живу, живу вже так багато літ. На долю не жаліюсь, розумію, у кожного із нас свої шляхи. І кожен з нас у сокровенне вірить, і в кожного із нас свої гріхи. На долю не жаліюсь, часом важко, та дякую, що Бог здоров'я дав. І не питаю я, коли і нащо, на міцність знов і знов перевіряв. На долю не жаліюсь, всього вдосталь. Було і є у мене у житті. Я розумію, що не так все просто зі мною і бува часом в мені. На долю не жаліюсь, помолюся за все, що є у мене у житті. Часом сумую, а часом сміюся. Я дякую за все, що є в мені.